Терміново потрібен юрист, щоб порівняти мої бажання з кримінальним кодексом. Найкращий помічник у господарстві – це відключений інтернет. Вчителька першого класу. Так, діти, відкладіть всі свої смартфони, досить переписуватись. Сьогодні ми вивчаємо літеру А. Сьогодні був на ковзанці. Спочатку катався на ковзанах, потім на колінах, потім пикою по льоду, зараз на швидкій катаюся. Ох, і класно ми вчора погуляли. Так класно, що хочеться поміняти сімку, прізвище, видалити з Фейсбуку і взагалі поїхати жити в інше місто.